Освіта і просвіта має завдання в цей ювілейний рік, присвячений митрополиту Андрею Шептицькому, відчути тих велетнів духу, які дали просвітлення в ту епоху, які жили. І в цей нелегкий час, зрозумівши їхні ідеї, продовжувати, наслідуючи їхню таку працю. Я маю на увазі і митрополита Андрея Шептицького, і патріарха Володимира Романюка, бо обласною радою Івано-Франківською цей рік був проголошений якраз для цих ювілянтів таким, щоб ми дійсно відновили творчу спадщину їхню. І ми цьогоріч проводили дуже такі цінні зустрічі з педагогами, тобто педагогічні читання з праць митрополита Андрея Шептицького про виховання до дітей, до моїх любих гуцулів, до інтелігенції. Теж ми провели перший урок, який стосується пам'яті митрополита Андрея Шептицького і патріарха Володимира Романюка. Є в нас теж нещодавно відкрили, ми зробили вебінар, інтерактивну карту.
Ми вважаємо, що митрополит залишив дуже багато цінних уроків і настанов, які можуть бути актуальними і зараз. І насправді на цей круглий стіл ми запросили істориків, запросили громадських діячів, а власне, де можна обговорити певні ідеї щодо впровадження духовних настанов митрополита, які можна застосувати в наш час.